Усім what's up! Я Фарба, а на ваших екранах новий випуск шоу «Американці слухають українську музику». В цьому шоу двоє моїх американських друзів вперше побачать 5 відео українських виконавців та будуть оцінювати їх від 1 до 12 окремо пісню і окремо музичне відео, а також будуть намагатися вгадувати, якого року випуску саме ця музична композиція. Отож, полетіли знайомитись з нашими гостями. Що ж, знайомимось з нашими гостями. Це Люк. Hi, Luke.
How are you?
Привіт, Люк. Як ти?
How you doing?
Чим займаєшся?
What are you doing for a living?
Зараз я виступаю як діджей.
Right now I'm just DJing, figuring
Розвиваюсь у цьому напрямку.
Sounds good. What kind of music do you play?
Круто! Яку музику ти граєш?
house, tech house, some Latin, and starting to get into techno.
Хаус, тек-хаус, трохи латино. Та починаю поринати у техно. Чудово, мені подобаються такі напрямки.
Perfect. I love it, actually.
Енджі?
Andy? Hi, how are you? What are you doing for a living?
А ти чим займаєшся? Я терапевт та також діджей.
У нас дуже прикольні гості сьогодні. Отож, зараз будемо дивитися наше перше відео. І перше відео на сьогодні – це Скайлер «Падав туман». Дивимось.
На воду падав туман, на підлогу сльози, на воду падав туман.
Це гурт чи вона сольна співачка?
No, she's only one.
Ні, вона виступає одна, без гурту.
I would categorize it
Я би назвав цей жанр поп-диско
pop disco.
Pop disco.
Yeah,
Yeah.
або просто поп.
Yeah.
Мені подобаються їх образи.
I love the retro vibe.
Yeah. It's a little bit glowy, right?
Таке все сяюче, так?
Yeah.
Так.
Okay.
All right.
What's on your mind, Luke?
Що думаєш, Люк?
I had a lot of based on the outfits and the scenery of the whole video, I got a very like retro throwback kind of vibe.
Я отримав багато вражень від образів і декорацій упродовж усього відео, і воно викликало відчуття ретро-настрою, ніби повернення в минуле. Як вважаєш, який це рік випуску?
What do you think? What the year of release?
It seems to me that it's more of like a track that's more recent to now, but it seemed like they were trying to make it seem like it was a throwback.
Це виглядає, як на мене, більш сучасно. Але вони намагалися показати, ніби це в минулому.
2000s, early
2000?
2010-го.
2000s maybe, 2010.
What about you?
А тобі як цей кліп?
How is this music video for you?
Мені вона справді сподобалась. Мені дуже подобається макіяж і зачіска вокалістки. Так, я отримала гарні відчуття від побаченого. Класна машина, одяг, стиль. І я скажу, що це може бути 2015-й. Так, вони знімали в стилі ретро, але виглядає досить сучасно.
Okay, let's rate it like from 1 to 12 for music video.
Окей, оцініть кліп від 1 до 12.
Music video, I put it at like 9.
За музичне відео даю 9.
What about you, Angie?
А ти, Енджі? А я дам 10. Побачила прикольний сюжет, чудова композиція. Освітлення, танцюристи круті, співачка красуня. Вона прекрасна.
Даю 10. Класна пісня в стилі поп.
Okay, what about the song from 1 to 12?
Тож як оціниш пісню? Я думаю, 12. Реально кльова пісня, чіпляючий приспів. Не розумію слів, але по відчуттям мені сподобалось.
Yeah.
Так. 12. Під це можна потусити, це можна послухати в машині.
Yeah.
Круто!
I think in terms of like the structure of the song and the actual sound, I would also give it a 12.
Я також послухав і оцінюю це на 12.
Окей, ми подивилися перше музичне відео Skyler «Падав туман». Ми його вже оцінили і вам пропонуємо оцінювати кліпи, які ми показуємо в нашому шоу, в коментарях. Пишіть будь-які свої думки або від 1 до 12, або просто лайк, не лайк. It's up to you, як каже наш наступний виконавець. А наступним виконавцем буде Древо з своїм хітом «Смарагдове небо». Дивимось музичне відео від Древо.
Смарагдове небо чекає на завтра.
Звучить як крута пісня для радіо.
Definitely sounds like it would be good on a radio. It's a good radio track.
Такий хороший радіоформат. Я думаю, це рок-стиль. Так тут треба попрацювати, щоб зробити таке.
Do you play guitar?
Ти граєш на гітарі?
No?
Ні, але хотів би. Я пробував, та це не так легко.
Two instruments I wish I learned how to play is piano and guitar for sure.
Yeah. What about you?
А ти?
Any instrument?
Граю на гітарі.
Yeah?
Реально? Так.
Okay. Angie, go first.
Енджі, давай ти перша. Відео класне. Йому подобається те, що він співає, він класно танцює. Не знаю, про що його історія, але виглядає прикольно.
I was thinking like based on what was going on in the video, it was just obviously I don't understand what he's saying, but it seemed to be based upon something maybe having a party and getting with a girl and just like figuring it out and vibing.
Я слідкував за тим, що відбувається у кліпі, не розумію, що він співає. Та виглядає так, ніби він тусується зі своєю дівчиною і створює свій вайб. Як думаєш, який це рік?
What do you think? What's the year?
2023.
Look.
Люк?
2021.
2021.
2021. Коли я думаю, який це рік, я звертаю увагу на те, який смартфон в кліпі, який одяг або взуття.
Shoes and clothes.
Тому інколи важко визначитися, якщо таких підказок немає. За музичне відео дам 10.
You like it?
Сподобалось? Так, сподобалось.
What about you?
А тобі, Люк?
I also like the music video.
Мені також подобається.
I liked the nature aspect of it.
Там показана природа, я таке люблю.
I would give it
Тож даю 11.
What about song?
А пісня? Я даю 12. Я думаю, це саме те, під що можна повайбувати. Музиканти круті. Приспів запам'ятався, тож це качає і хочеться танцювати.
Keeps going on and like vibing to it and dancing along. So it looks
У пісні гарна енергія, тому така оцінка. Так все зроблено чітко.
Okay. I think it was a very well put together track musically.
Структура, аранжування, зведення.
I really like what they were doing in terms of the structure of the song, and I think they in the track they messed with the vocals and The guitar very well.
Вокал та гітара круто поєднанні.
It meshed very well.
Тому даю 11.
Отож, ми подивилися відеороботу від Древо на його трек «Смарагдове небо». Ми вже його оцінили. А ви можете в коментарях надсилати нам якісь цікаві музичні відео українських виконавців, щоб ми їх показали американським друзям та подивилися реакцію на творчість наших артистів від американців. Наступна відеоробота, яку я покажу своїм друзям, це виконавець Як Так і його трек «Ла-ла-ла». Дивимось.
La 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 la.
Oh, I like this area.
О, кайф. Мені подобається, коли знімають у
Warehouse vibe.
Yeah.
приміщеннях типу склад. Класний вайб.
That little drum beat too is sick.
Люблю такі драм-секції.
Mm-hmm. Do you like drift?
Подобається дріфт.
<laughs> I mean, kind of scared.
Мені це лякає, якщо чесно, коли бачу це в Нью-Йорку.
I've seen so much of it in New York, seen so many accidents,
Yeah.
Бувають аварії.
Yeah.
but it looks so cool when they do it so well. <laughs>
Але виглядає круто, коли вони крутять пончики.
I love when they do donuts. It's really
I could definitely hear this playing in a club.
Такий трек я легко зіграв би в клубі.
I get like underground vibes,
Така андеграунд атмосфера.
Mm-hmm.
if that makes sense. Like they just want to party and have fun.
Вони чисто тусять і веселяться.
That's it.
You do breakdance?
Танцюєш брейкданс? Ні.
I don't know how, no.
Мені подобається дивитись, як танцюють.
I like seeing it though. I like watching it.
Yeah.
Yeah.
Championship, something like Red Bull, right?
Різні чемпіони типу Red Bull фестивалів.
But yeah, I was gonna mention that Red Bull dancing.
Саме так, це те, що я люблю.
I love that watching that.
Так і я так само.
Yeah, me too.
<laughs> The U-Haul.
Прикол, знімають у вантажівці.
You call, yeah.
Oh, it is a vibe.
<laughs>
Так його
Dope dance.
Yak Tak, yeah, his name Yak Tak.
никнейм, як так, ти перша Енджі.
Okay, you first, Angie. What do you think?
I really like it.
Реально класно. Мені подобаються складські приміщення для тусовок.
I like the warehouse vibes. I like
Круті тачки.
the car scene. I like everybody just vibing and having a good time.
Кльово, коли люди весело проводять час.
I'm gonna say
Думаю, це
<laughs>
2025.
2025-й.
I agree. I thought that song definitely came out more recently.
Згоден, це щось нове.
I would say like 2024.
Але думаю, 2024-й.
The music video, I give it a 12. Yeah, I really like the composition, fisheye lens.
За кліп даю 12. Мені зайшло, композиційно зроблено класно, широка лінза, класні танцюристи.
I like the dancers. The dancers are really dope.
І цей дим у кінці.
I like the smoke scene in the end.
Круть!
Yes.
So yeah, fond of it. Yeah.
Cool.
Я думаю, це найкраще з того, що я бачив сьогодні, тому від мене 12.
I think so far this is my favorite one that I've seen. I think this is a 12.
А як вам пісня?
What about song? Is it catchy?
Чіпляє?
Oh yeah, as hell yeah, I could definitely hear it at the club.
О, так. Чіпляє. З радістю почула б це в клубі і потанцювала б.
Dance too. Ha.
Probably <laughs> one of the more clubby tracks that we've heard so far.
Так це найклубніший трек з тих, що були.
Yeah, absolutely.
Yeah, absolutely.
Okay, let's rate it from 1 to 12.
Оцініть від 1 до 12. Даю 12.
12?
I would give it an 11.
А я 11.
Окей, тільки що подивилися, Як так, пісня «Ла-ла-ла», дуже прикольно зайшла, залетіла. А якщо вам заходить такий контент, обов'язково ставте лайк під цим відео, щоб якомога більше людей почуло та побачило про наш проект «Американці слухають українську музику». Ну а ми дивимось далі. І наступне відео – це гурт Mad Heads і трек «Дубки».
Ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки.
The scenery is insane.
Гори неймовірні, де це?
Yeah.
Where is this?
In Ukraine.
В Україні так виглядають Карпатські гори.
Mountain. Punk band, right?
Веселий гурт, так, так.
Yeah. Yeah.
That's fire.
Оу, це драйв.
Cool.
Круто!
It was. I think it was good.
Мені подобається те, що я побачив.
I like the scenery of it. I love nature, so stuff like that always gets me.
В кліпі багато природи, таке мені завжди заходить. Я думаю, це зроблено в 2025-му.
I think it was made 20.
Я ходила на концерт однієї групи вчора, і вони схожі на них.
I went to go see a band last night, and it reminds me of them. And they're Ukrainian too.
Вони також з України.
So I want to get the name right before I judge.
О, ти готувалась до шоу?
Oh, you prepare yourself?
Ні, це сталося випадково.
No, it just happened. This just happened.
<laughs> Okay.
Гого Бордело.
Gogol Bordello. Okay, so they're Ukrainian like punk jam band as well, and they sound very similar.
Це український панк-гурт. Вони звучать дуже схоже.
So this is why I'm just like they jam out like that.
Вони виконують щось подібне.
They have different instruments, but I love the different textures of the different instruments.
Багато інструментів. Люблю багатошаровість.
So that's really fun to hear and like watch them all just jam out together.
Весело таке слухати.
So I really like this music video because I already had the feelings of that last night.
Мені сподобався цей кліп, бо нагадав мені ті відчуття, які я отримала вчора.
<laughs> The drone, hell yeah, the scenery is insane.
Пейзажі неймовірні.
You said this is in Ukraine. That's beautiful.
Ти сказав це в Україні.
So yeah, the scenery is beautiful.
Це прекрасно.
I love it. The drone flying around is pretty cool.
Все класно поєднано.
Capturing like the players.
Природа і музика.
Yeah, I like it. I think it's a good 10.
Даю тверду десятку.
Yeah, good 10, good editing.
Все чітко змонтовано, як не крути.
In and out.
А я даю 11, чисто за пейзаж.
11 just based on the scenery. I love it.
<laughs>
It's fun.
<laughs>
I think the voice is really good.
Я таке дуже люблю.
The guitar sound good, and
Гарний голос, класно зіграні гітари. Так і ударні також.
Trumpet too.
the trumpet was cool too.
Так.
So it's like having
Yeah.
Мелодія і вокал звучать органічно.
composed and put together.
За пісню даю 11.
I give it 11.
I think for me, it's music that I'm not really used to, with all the instruments, it blended all really well together.
Це музика, яку я не буду слухати, але все зроблено гідно. Тому даю 10.
I'd give it a 10.
Окей, ми переглянули відео Mad Heads на пісню «Дубки». І заключна на сьогодні композиція буде від гурту Пробас Харді і їх відеоробота «Естетика». Подивимось.
Oh yeah,
Like melodic, very melodic.
Це вже melodic. Так, melodic.
Ooh.
Оу, так, це те, про що я тобі казав.
Yeah, that's what I'm talking about you.
my favorite song.
Найкрутіший трек з усіх.
This is more like the style I DJ, more like techno.
О, це вже близько до стилю, в якому я граю.
This is more like techno.
Звучить як техно.
Yeah, so this is something I probably would DJ too.
This is I
Так,
I'll probably
would spin
це як техно.
add this to my
this
Я б таке зіграв,
playlist.
absolutely.
100%.
<laughs>
They're recording the natural sound to put it in the song.
Вони записують звуки природи і інтегрують їх трек.
Are they gonna sample it?
Yeah.
Так, ох, крутяк.
Fire. Oh, that's so cool.
Так, це кайф, мені подобається це.
And like that pattern.
Yeah, this is good. I like it.
I like this one. I like that deep underground
Мені заходять ці сінти.
synths.
Так, сінти в них класні.
Yeah, synths are crazy.
Metal clanging together. I love that sound.
Звучить дуже чисто.
I love it.
Я таке люблю.
I like that one.
Це найкращий трек.
Favorite track so far. I like the energy of the whole track.
Мені до вподоби енергія, яка присутня протягом всього треку.
I like the beat. I like the synths that were used. It was very melodic vibe through the whole track continuously.
Крутий біт. Сінти, які вони використовують, дуже мелодійні.
I like the nature aspects that you used in terms for the that they used rather for the sound.
Елементи природи, які вони додають у звучання, це реально красиво.
I thought that was a really nice touch. Yeah.
James?
Енджі, оце дійсно класний трек.
I really like this song. I think it's by far my favorite song. Definitely like a hypnotic, melodic vibe.
Він гіпнотичний, мелодійний.
It has a techno presence to it, so it's definitely something I would play in my
Має техно-вайб. Це те, що я би зіграла в
I love the aesthetic of the video.
відео, дуже естетичне. Який рік випуску?
Okay, what's release here?
Оу, це важко.
Oh, it's tough. There's no context clues.
Немає ніяких підказок, щоб здогадатись.
<laughs>
Скажу
I'm gonna say 2020.
It's interesting because with the melodic vibe, it's hard to tell whether it's older or newer because melodic techno stuff that we like to play is like it's become more modernly popular, right?
2020. Цікаво. Melodic. Важко сказати, чи це нове, чи ні. Тому що melodic техно, стиль, в якому ми любимо грати, стає все сучаснішим та популярнішим. Тож моя думка, що це 2023.
I would say 2023,
І ваші оцінки?
And rate it. 12 and 12.
12-12.
12 and 12.
12 and 12. Pam, pam, pam.
12-12.
That's it.
Easy, easy,
The moment it
Okay.
Неважливо, про що ця пісня, це
started, it had me hooked.
easy, easy.
точно найкраща.
I don't know what he's saying, but
You saved the best for last.
Притримав найкраще наостанок.
I like the female vocal. The energy got me hooked.
Жіночий вокал чудовий, все круто.
Yeah.
<laughs> It's so good.
Come here.
I love the bass.
<laughs>
Yeah.
Я технобані, тож таке мені залітає.
I'm a techno person, so anything techno and it gets me going, that's my happy place.
Yeah.
Okay.
Окей, я завжди питаю гостей, яка пісня сподобалась найбільше з п'яти.
I'm always asking my guests what's the favorite song of five, but I don't need to ask you, right?
Мені не треба питати? Ні,
No, no, no. <laughs>
<laughs>
це точно остання композиція.
It was the last one for sure.
Yeah, that one was a bop.
<laughs> It was sure.
Okay, it's a Probus Hardy.
<laughs> Yeah.
Can you repeat? Probus Hardy.
Prabhas Hardy.
Yeah, you?
Probos Cardi.
Estetica, yeah. Probus Hardy Estetica.
Oh, aesthetica.
Got it.
Yeah.
It's very aesthetic.
That's sick.
Yeah.
Very good.
<laughs>
На сьогодні це все. Залишайтесь з нами. До зустрічі на The Farba. Bye. Ciao. See you soon.